Розчищати її шлях узялись у філії номер 4, що на Чорновола. Тут відбувся круглий стіл. Зазначу, це уже друга зустріч представників міської влади із громадськістю. Перше засідання у рамках цього ж проекту пройшло ще в лютому у бібліотеці філії номер 11. Що було вартим уваги цього разу у наступному сюжеті.
Попереду книга, за нею сумлінні читачі, а ще транспаранти та усмішки на обличчях. За таким сценарієм вчора відбувся масштабний флешмоб, який передував круглому столу «Діалог з громадою». У такий спосіб організатори вирішили звернути увагу хмельничан на те, що бібліотека намагається стати ближчою до людей. Аби акція виглядала переконливіше, активісти заручились гучними гаслами та лозунгами.
Хто багато читає, той багато знає. Бібліотека – магазин людських фантазій. Скажи, що ти читаєш, я скажу, хто ти.
На круглий стіл завітали представники бібліотек міста, пенсійного фонду, управління культури і туризму, громадських організацій, депутати тощо. Запрошення не відхилив і заступник міського голови Григорій Давиденко. Розпочинаючи засідання, директор централізованої бібліотечної системи Валентин Кулаківський наголосив: нині бібліотеки уже не ті, що раніше, адже заклади намагаються крокувати у ногу з часом.
Коли раніше бібліотека – це був культурний центр, який надавав користувачам у тимчасове користування певні документи, то зараз поряд із цим основна увага звернута на те, що ми повинні стати інформаційними центрами.
Валентин Кулаківський певен, такі зміни у бібліотечній системі стануть можливими лише за умови модернізації закладів, зокрема їх технічного оснащення. Перший крок у цьому напрямку уже зроблено. Спільними зусиллями усіх працівників міських бібліотек вдалося виграти грант у другому етапі конкурсу «Організація нових бібліотечних послуг з вільним доступом до мережі інтернет».
Ми будемо мати в місті 15, поки 15 комп'ютерів, які надають вільний доступ, тобто всі повинні знати, будь-який громадянин прийшов в бібліотеку, сів і може користуватися комп'ютером безкоштовно.
Для себе інформації, хоч там писати, це все безкоштовно і інтернет доступний безкоштовно. А якщо хочеш, щоб це було роздруковано, там, то, звичайно, треба, то, що на обслуговування друкованих цих, і краска потрібна, і принтера обслуговування, все остальне.
Як виявилось у ході круглого столу, одним з найболючіших питань міських бібліотек є недостатнє забезпечення читальних залів періодикою, на що заступник міського голови зауважив.
Я так думаю, що в бібліотеках всіх необхідний мінімум підписаний, але ми от сидять дуже поважні зібрання в нас, і представники є з депутатського корпусу, і ви знаєте, що кошти певні виділяються.
Також Григорій Давиденко запевнив, частина коштів, виділених з міського бюджету для бібліотек, повинна піти на поповнення фондів, акценти на нових виданнях місцевих авторів.
Хмельницькі школярі.